Батьків можуть позбавити прав, а дитину вилучити лише коли її життю загрожує небезпека. Саме органи опіки вирішують, коли настав цей момент, і їхнє слово вирішальне у суді. Але чи завжди чиновники враховують усі чинники, аби назавжди роз'єднати дітей та їхніх рідних батьків? В Ольги апостолівська служба забрала чотирьох дітей. Спершу двох дівчаток, зараз вони у Канаді, а 2 роки тому тримісячну Вікторію та шестилітнього Сашка.
Они приехали, вона почала кричати, що типа дитина лежить мокрая. Но дитина тільки проснулася, дитина упісилася. Вона все, будемо їхати в больницю. Вони даже, когда я сказала, що я хочу лягти з дитиною в больницю, вони сказали, ти не маєш права.
Ольгу звинуватили у тому, що вона замордувала немовля голодом, і навіть умовно засудили. У суді вирішальну роль зіграв висновок служби. Ми поспілкувалися із сусідами, які начебто спостерігали, як Ольга злісно не виконує свої материнські обов'язки.
Я бы не сказал, что они злостные какие-то.
Сім'я була.
Ну, просто он инвалид, слепой, она, то есть, как бы, работы нигде. Я бы не сказал, просто бедные. Во всяком случае, она бегала, суетилась, старалась, добывала, ну, что как могла.
Хлопчик.
Їсти він не просив, хлопчик нормальний був такий, це, а дівчинку, то вона це манну кашу і на воді, ото.
Ну він не в деренті ходив там такого.
Ні, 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 ні.
Вона там вживала алкоголь, наркотики.
Ні, ні, ні. За це я не могла замітити.
Яких бы, я, предположим, я не жила в бедноте, ну, как сказать, не в богатстве, но детей они не имели права у меня забирать. Не имели права. Если бы я где-то валялась, или бы я где-то кололась, это у меня постоянно был бы перегар или постоянно была уколона, тогда я понимаю.
Вікторію одразу удочерили, а Сашка забрали у прийомну сім'ю. Ольга намагалася відновити права і замовила незалежне обстеження дому. Ось що ми почули від депутата, яка його проводила.
Я когда была у нее, да, бедно, очень, ну, она старалась поддержать эту как-то чистоту. Ну, понятно, что оно все старенькое, все хиленькое там. Она не успела родить эту девочку вторую, как уже там, как вороны насели, да, вот, ну, просто я знаю, как вороны насели, и что все, лишать родительских прав, все, быстренько, все.
Я хочу забрать своего сына, очень хочу забрать своего сына. Он дуже хотів домой. Він казав, коли я заберу, ти коли ти мене забереш. Він плакав, я уходила, він його істерикою бився, билась дитина.
Він за мамою взагалі страшне. І навіть в садіку, це каже, мене, ні, не в садіку, а в дитдому теж я забрала. Він каже, мене дві мами. Мама Оля і та, що жіночка забрала її.
Ольга працює і має зразкові характеристики. Вона почала збирати документи, аби поновитися у правах. Уп'яте народжувати дитину не хоче. Боїться, що знову заберуть. Діти Ольги Вікторія та Сашко – сьомий номер у списку.
Минулого року Апостолівський район посів перше місце в регіоні за масштабами влаштування дітей у родини. Світлана Воробйова здобула звання людини року. Утім, що ховається за успішними показниками та красивими звітами, знають одиниці. Настя та Сергій теж у списку розлучених дітей. Вони назавжди втратили зв'язок з найменшою сестричкою. Діти доглядали тримісячну Вікторію, коли мати перехиляла чарку за чаркою.
Приходили ж в 6 или в 5 так вставати. То Сережа вставав, доїв корову, і тоді цей, ми, як, я пересадила її, тоді цей, ми його нагріли чуть-чуть, щоб воно не таке тепленьке було. Віка тоді вже встане, буде плакати, ми її накормимо. Тоді одінемося, я уложу її спати, ну і підемо в школу. Нам би хотілося, щоб саме Віка була.
І щоб ми були всі вместе, було б теплее.
Взагалі розлучення сиріт – це щось на зразок надзвичайної події. Наприклад, у мільйонному Дніпропетровську за останні 3 роки їх всього 3.
За останні роки це одиничні випадки. Кожен факт, якщо є факт роз'єднання, то обов'язково перевіряється прокуратурою, чи районною, чи міською прокуратурою. Це обов'язково.
А от у районі розділення дітей не є чимось незвичайним.
У нас есть такие факты, когда дети и воспитываются в разных приемных семьях, под опекой в разных семьях, и либо детские дома семейного типа тоже воспитываются в разных семьях. Есть разные обстоятельства. Для разъединения детей абсолютно не нужно ни решение органа опеки, ни решение службы. Для этого это решение законом предусмотрено только в том случае, если один из детей уходит на усыновление, другой не уходит на усыновление. По тем фактам, которые там есть в списке, конечно же, мы сейчас проверяем, мы смотрим, как там законность была, незаконность была. Но я говорю только там, где произошло усыновление.
Від офіційних коментарів глава районної служби категорично відмовилася. Зате у прокуратурі не приховують, що у діях чиновників були порушення.
На даний час вже встановлено декілька порушень при роз'єднанні рідних братів та сестер. А саме дані порушення заключаються у тому, що дозвіл, згода на роз'єднання братів та сестер надавалася службою у справах дітей Апостолівської районної державної адміністрації, а не за підписом голови самої державної адміністрації. На даний час стверджувати про вид відповідальності зарано, тому що перевірка на час триває.
Перевірку проведе і Міністерство соцполітики. Під контроль взяла ситуацію і Дніпропетровська обласна адміністрація. Але що робити тим дітям, які вже втратили братів і сестер, адже між ними тепер таємниця усиновлення? За підрахунками правозахисників, від розлучень в Апостолівському районі постраждало більше 50 сиріт. Для багатьох із них це була єдина рідня.